Всім доброго дня! Доволі часто мене запитують на каналі або в соціальних мережах про те, як можна розмножити якийсь старий сорт. Є, наприклад, в садку десь от така стара яблуня, дуже смачні плоди, і вона вже якби от, скажімо так, останні роки доживає і хочеться зберегти. Що треба сказати? Можна взяти гілочку, врізати минулорічного приросту, тобто живця так званого, і нащепити. Але у таких старих яблунь приріст, от я вам зараз покажу, ось, будь ласка, дивіться, оце виросло за минулий сезон, тобто за весну і за літо, ось такий от пагінець, товщина десь, ну, трішки більше, ніж сірник, а може і в сірник. Це нащепити дуже важко. Хоча <laughs> я спробую в цьому році, наріжу таких маленьких, спробую, що в мене вийде. Правда, я сумніваюся. Тому ось це яблуня безпосередньо знаходиться в старому садку закинутому. І це сорт Малинівка, в мене так називається яблука, червоні, осінньо-зимові, дуже смачні яблука, смак мого дитинства. І я хочу отримати в цьому сезоні з цього дерева живці, тому що воно вже таке стареньке і не дай Бог, що його хтось зріже. Тому що я зараз буду робити? Я зараз буду обрізати гілки, а потім розкажу, на що я це буду робити. Буду обрізати, напевно, поки що ось цю гілку. Я зараз спробую показати, бачите, це був вовчок. Ось зі стовбура почалась гілка, вона почала рости, рости, рости. Ось так, ось сюди, ось сюди. І я зараз буду цю гілку обрізати. Ну, ось що я зробив. Ось гілка, яка росла і росте зі стовбура. Ось вона росте. Я тут обрізав, тут обрізав, ось тут обрізав. Оце все пообрізав, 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 пообрізав. І ось сюди. Вийшло. Ось ця вся гілка, ось вона один пагін, а і ось цей пагін. Я все пообрізав. Причому пообрізав Бачите? Ось так, на пеньок. Нащо я це роблю? Ось тут, от, на цьому пеньочку, да і в принципі на цій гілці, є так звані бруньки, які сплять, сплячі бруньки. І так як тут гілок немає, а дереві буде сокорух, ці бруньки почнуть прокидатися і тут почнуть утворюватися пагони, які вже потім можна використовувати. Нормально вони будуть товщини, ну хоча б там такі нормальної товщини, і вони можна їх використовувати, і їх можна використовувати вже на щеплення. Я ще тут обрізав гілки лишні, щоб не було тут тіні. Ось тут відрізав трішки, я думаю, що тут теж буде якийсь рух. Отут якісь кущі росли, все це позрізав, щоб було тут сонце, менше тіні. Я ще буду сюди приходити, навідуватись протягом сезону і дивитись, що тут відбувається. Дасть Бог, ніхто цю яблуню не зріже до цього часу. До речі, нарізав живців. Зараз покажу. Так, перше, що я вибрав собі в якості живців, це ось це. Правда, тут товщина в сірник, бачите. Але потім з іншої сторони дерева я знайшов ось такі живці. Ну, це вже щось краще, але все рівно це, ну, такий брак. Але кращого на цьому дереві немає, принаймні в цьому сезоні. Ось сама товста гілка, товщина в 2 сірники, можливо в 3. Буду пробувати малинівку цю щепити, можливо, щось з цього і вийде. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.